Олічка, ти чого так трясешся? Я трошки змерзла. Боже, які в тебе ніжки мокрі. Олічка, тобі вже нові черевички треба. Я не знаю, чи мені мама зможе купити нові. Доця, тримай, тут картопелька. Вибач, але нічого іншого не залишилось. Нічого, мам, дякую, все добре. Донь, і ще зарплата не прийшла. Як тільки прийде, я заплачу за світло. Вибачай, що ти так маєш вчитися. Та, мам, все добре. Це навпаки, навіть атмосферно. Добре, їж і вчися. Вірш Лесі Українки, щоб не плакать, я сміялась. Ні, ну я буду бізнесменом. А я хочу бути акторкою.
А за що ти будеш вчитися? І виглядаєш ти, ну яка з тебе акторка?
Та Олька, боже, максимум, що тобі світить, це за акторами гримерки прибирати. Ну нічого, я піднімлюся і візьму тебе до себе прибиральницю. Ну ту Олю неможливо на інтерв'ю взяти, вона така затребувана. Та не кажи, та поспілкуватися з нею, то один ексклюзив. Ой, де, знімай, знімай. Ольга, підкажіть, будь ласка, в чому феномен вашого успіху? За останні півроку вас запросили на головну роль мінімум 10 стрічок. У вас величезні грошові капітали. Я просто хотіла, щоб в мене ніколи більше не промокали ноги. Ну і щоб Стьопка з паралелі навіть не думав, що я можу в нього прибирати. <laughs> Дякую. Так цікаво, хто такий Стьопка з паралелі? Я.